Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Пофарбували в один шар один бік сітки. Ну, скільки вона десь? Десь 6 на 4, мабуть. Сітка в один шар пофарбували. Чесно, ну це мій перший досвід. І придбав фарби там зранку на, ну, там дві, скільки там, 2600, щось близько того, це разом із сольвентом. У підсумку сюди пішло 5 кг фарби і 5 літрів сольвента. Так, розводив один до одного. Пофарбували в один шар і, ну, закінчилася фарба. Чесно, не очікував, що такий буде дуже таки дорослі витрати. Козак, який фарбував, каже, ну воно, каже, всотує, дуже багато всотує. Тобто от на 2000 гривень пофарбували, наскільки, хай 6 на 4, 24 квадрати. Так. І завтра треба ще хоча би тисяч на 8 гривень дофарбуватися по фарбі, так, купити, дофарбувати, бо інакше насправді халепа. І мене так, ну, замилували ці критики, яких я дуже в лапках поважаю. Там приїхали там допомагати. Ну і по інших роботах дивляться, так, що фарбуємо масітку. Кажуть, о, типу, ну це дурня. Ну, окей, ваші пропозиції. Ваші пропозиції. Вигоріла сітка, ваші пропозиції. Постеліть ту, яка не вигорає. Ну так давайте ту, яка не вигорає. Так у нас нема, так і у нас нема. Ну, висновок який? Ну, фарбуємо та, що є, чого. У вас нема, і у нас нема. Все, коло замкнулося. Критики. Такі розумні, ну, як розповідати мені, як жити і боротися. Таким чином пофарбували. От. Маю надію, дуже маю надію, що до ранку в баночку накидаєте ще хоча б 8, краще 10 тисяч гривень на фарбу, щоб пофарбувати з іншого боку це і ще там певну кількість квадратів, так? Перекрити там деякі слабкі місця, от які повигорали на сонці. Ну, подивимося, як буде себе ця фарба показувати. Так, це з тих же партій, тих же добрих людей з Дніпра, що допомагають. Немає тижня-двох чекати, поки воно на сонці покаже, вигорить чи не вигорить. Просто взяли нову і без там очікування, так, без натягування, просто пофарбували ПФом із сольвентом. З одного боку, завтра пофарбуємо з іншого. За лічені години воно висихає і йде одразу на укриття. А з укриттів знімаємо те, що повигорало. Там теж Нормально квадратів. І так само будемо стелити, так само ми будемо фарбувати, так само значною мірою вашим коштом. Тому що на укритті фарбувати сітки, ну, це невдячна справа. Ніякі там щити, ніякі підставки, нічого там не допомагає. Це все венерологія. Тільки знімати, розстеляти, фарбувати, перевертати, фарбувати і знову закладати на місце. Ну, інших варіантів не бачу. Може, хтось підкаже. Варіанти із окунанням в діжку. Ну, можливо, могло би бути, але у нас немає діжки, а є компресор. Так. Тому, ну, фарбуємо компресором. Один до один розводжу ПФ сольвентом. Вона залишається м'якенька, вона не залипає надміру, ніде там надміру не склеюється, не кам'яніє навіть у таких місцях. Так? Тобто все живе просто у фарбі, яка, маю надію, не вигорить, ну хоча б до чого? До осені, яка насправді вже над носом. Дякую всім за позитивну дієву небайдужість до нашої спільної справи. Діліться думками, враженнями. Підтримуйте офірами, пожертвами, грошима на нашу роботу, підписками, вподобайками, коментарями. Дякую всім за участь у нашій справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.